Так, демонструю вам одну з позицій. Копали спецура, спеце, можемо бачити пагорб і позиція. Спускаємося. І бачимо смарт-квартиру. Альтернатива бліндажам і тому подібне, без лісоматеріалів, без нічого, за допомогою лопат. Відкопали і маємо другий вихід. Така от позиція. Оп. І вийшло. Зразу оглядовість, бачимо, не бачимо лінію прицілювання. Трошки камера не дозволяє. Але звідси видно дуже далеко. Ось така от позиція відрита в якості навчального місця. З двома виходами.